Далі, Євангеліє від Іоанна має структуру, костяк складається із 7 знамень. Число 7 грає в Євангелії від Іоанна дуже важливу роль. Ось, наприклад, так звані, як от українською краще сказати, ну, давай я скажу слов'янською, бо так буде краще. Аз єсмь вирази. Ну, бо якось я є вирази, то не, трошки не то. І зараз ти зрозумієш, чого. Їх в Євангелії від Іоанна теж 7. Я є. Коли він каже «я є», так? Слов'янською «аз єсмь». Ну, це точна калька з грецької. Того я повторюю її слов'янською. Наприклад, Ісус сказав їм: «Я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги». І отут ми цього не бачимо. Да? Я є хліб життя. Ну, добре. Слов'янською. Аз єсмь хліб жизни. По-грецьки це буде так. Его еймі о артос тіс зоїс. Ну, тут все має бути зрозуміло. Да? Его еймі – це я є, аз єсмь. Дальше о артос. Артос. Ну, на Пасху люди часто знають, що вони їдять. Артос – це хліб. Хліб. І зоїс, зоон. Що це таке? Зоологія, зоопарк. Зоо – це життя. Хліб життя. Артос, тіс зоїс. Всі слова зрозумілі. Его емі аз єсмь. Друге. Его емі то фос ту космос. Фос. Фотографія, фосфор. Да? Фос – це світло. Космос. Космос, світ, мир. Да? Фос то космос. Я, его емі, аз єсмь, світло для світу. Наступний его емі вираз, аз єсмь вираз. Его емі і тіра. Німецьку хто знає, то знає die Tür – це двері. Я є двері. То, значить, війде мною, той спасеться, і вийде, і зайде, і вийде, і пасовище знайде. Далі. Его емі о поімін о калос. Я є пастир добрий. Там трошки інше слово. Калос – це не добрий, агатос – це добрий. Агафія, Агафон звідси. А калос – це чудовий, прекрасний, гарний, ну, прекрасний. Пастир прекрасний, чудовий. Далі. Его емі і анастасіс, ке і зої анастасіс. Анастасія. Воскресіння.
Я є воскресіння і життя. Анастасіс ке і зої. Да? І з життя зої. Зоя звідси. Хто буде вірувати в мене, не помре, а оживе. Да. Εγώ ειμι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Я є, значить, шлях і істина, і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І останнє, εγώ ειμι η άμπελος η αληθινή. Я є істинна виноградна лоза. Ну, ампельні рослини, це ампелос. Це ті, що в'ються, плющ, виноград, лоза. От 7 его імі виразів. 7 чого в нас є? 7 знамень і 7 аз єсмь виразів. Це дуже для нього важливо. Ну, якщо для нього було важливо, ти мені скажи. От ти сидиш зараз і думаєш, а на що воно мені треба? Я собі читаю, де читаю. Він же ж хотів, щоб тобі це теж було важливо. Він же для тебе це старався робити. Того тобі треба це оцінити. І, зрештою, зрозуміть, навіщо він це робив. Бо форма що робить? Несе зміст. Сама по собі форма вже несе зміст. Якщо ми на форму не звернемо цієї уваги, то ми втратимо левову частину змісту. І того оця лекція. Структура Євангелії, ну, тяжка. Я знаю, що тяжка. Але повір мені, трошки потрудитися, трошки напрягтися, ну, такі знання не валяються на дорозі. Ось їх є 7 аз єсмь висловів. Хліб життя, світло світу, двері, пастир добрий, воскресіння життя, путь істина і життя, виноградна лоза. Ну, можна було б не говорити далі, але все-таки, дивись, підмет присудок. Нащо воно нам треба, да? Важливо. Підмет присудок. Здавалося, все прекрасно. 7 вказує на довершеність. Ну, 7 днів творив прекрасний світ. А і це прекрасно. 7 днів, значить, хватає, щоб створити цілий світ. Тобто, 7 – це що? Довершеність і повнота. Більше не треба. Майте міру. 7 прекрасних значень Ісуса Христа. Здавалося, ну що ще? Але цей наш переклад, на жаль, не дає нам точного уявлення про смисл усіх цих 7 висловів. Діло в тому, що в них, і тут я трошки закликаю напружити свою пам'ять, звернути увагу на те, що являється тут справжнім підметом. Дивись, ось, наприклад. Аз єсмь хліб життя. Де тут підмет?
Аз єсмь. Аз. Або хліб, або життя. Вибирай, як кажуть, що нравиться. Я є хліб життя. Де тут підмет? Аз. Звичайно, я є хліб життя. Підмет я. А хліб життя – це частина присудка. Отже, я хліб життя. Я світло світу. Ну і що, що я хліб життя? І вона хліб життя, і він хліб життя, і я можу сказати про себе, я теж світло світу. І так далі. Але насправді в оригіналі все навпаки. Там підмет не я, як в нашому перекладі. Бо в нашому стоїть я є хліб життя. На що ти звертаєш увагу? Що він є хліб життя. Ні, в оригіналі навпаки. Підмет не я, а хліб життя. Він стоїть з визначеним артиклем. Знаєш, є артиклі визначені і невизначені. От, наприклад, англійською, да? Ну, хліб. A bread – це якийсь там хліб, невизначений, так? А можна сказати the bread. Той самий хліб. Саме той, про який всі знають. Той самий визначений артикль. І в грецькій мові ці артиклі також розстаються. І тому перекладати треба так: хліб життя, от той самий хліб життя, про який всі знають, це я. Пастир – це я. Всі шукають пастиря, того самого доброго пастиря, а це я. Виноградна лоза, про яку ви читаєте в священному писанні, це я. Розумієш? І значення міняється. Тільки я і все. Оцим артиклем, визначеним артиклем це дається. Бачиш, переклад наш не відображає таких важливих відтінків. Це ще, звичайно, не все. Окрім цих семи аз єсмь висловів, є декілька зовсім дивовижних аз єсмь висловів. <clears throat> Так звані его імі вирази. Це насправді дивовижні місця, які для звичайного читача звучать незрозуміло і закликають до уваги. Ну, ось, наприклад, Гефсиманський сад. Приходить Ісус молитися Отцю, щоб його оминула ця чаша. Так? Але він каже, не моя воля, а твоя нехай буде. Ученики сплять. Він просив їх помолитися, але ж була трапеза. Тайна вечеря, да? Сплять. Потомилися. В цей час Юда зраджує Ісуса, натовп воїнів, скоріше за все, це храмова сторожа, ватажком якої був Юда, прийшли його заарештовувати. Ось вони приходять його заарештовувати. Ісус же, знаючи все, що з ним буде, вийшов і сказав їм: кого шукаєте? Ну, відповіли, Ісуса з Назарея. Ісус говорить їм, що він їм відповів?
Це я.
Це я.
В нашому перекладі.
Стояв же з ними Юда зрадник, і коли сказав це я, вони відступили назад і впали на землю. Це що було? Що тобі тут зрозуміло? Куча питань. Нічого, мені нічого не зрозуміло. З цього перекладу нічого не зрозуміло. З якого дива? Я його питаю, це ти? Він каже, це я. Навіщо мені падати в ужасі? В ужасі пали на землю. Навіщо? Це ти. Це я. Ну, пішли в тюрму. Переклад. Переклад і зміст. Отже, дивись, що там відбувається. Чому так страшно вжахнулися ці воїни, в яких були мечі. Вони прийшли його заарештовувати. В оригіналі стоїть, не говорить їм, це я. Ну ти і що, давай йди з нами, ти заарештований. Говорить особливо дещо. В слав'янському тексті усе точно. Чи ти Ісус з Назарету? І він відповідає, аз єсмь. Тобто, там було, пам'ятаєш, аз єсмь світло, аз єсмь двері, аз єсмь хліб, а тут без жодного присудка. Просто аз єсмь. Що це таке? І чому перед цим аз єсмь воїни попадали на землю, злякалися? Діло в тому, що Ісус вимовляє одну з форм божественного самооткровення, деяку трансформацію імені Божого, яке було відкрите Мойсею при неопалімій купині. Неопалима купина. Кущ, який не згорає, так? Мойсею. Книга Вихід 3.14. Саме велике місце Ветхого Завіту. Вище цього стиха в Біблії більше нічого немає. Вихід, 3 глава, 14 стих. Саме святе місце всієї Біблії. Коротко розповім. Мойсей тікає з Єгипту. Пригадуєш?
Угу.
Виховується як принц, тікає, бо вбив наглядача. Тікає на Синай, одружується на дочці місцевого царька. Ну, вождя, жреця, як угодно, бо він названий священником, ну, власне, це жреці. Пасе стада тестя, бачить кущ, який не згорає, боїться. Знімає сандалі, йому сказано, зніми сандалі, бо місце, на якому ти стоїш, воно святе. І говорить до нього Бог через ангела. Бог говорить вивести народ. Мойсей що каже? Погоджується чи відмовляється?
Він вроді би не відмовлявся, але боявся.
Він каже, я дуже погано розмовляю, гугнивий. І давай пошли когось другого. От, Арон там, він відмовляється. Мотив відмови у всій Біблії дуже часто. Люди постійно відмовляються йти кудись. Мойсей уступає Богові і питає Бога про ім'я. Ізраїль знає, що є в них племінний Бог. Ну от вони його так називають. Як вони його називали? Бог Авраама, Ісаака і Якова. Фактично це його ім'я. Добре, богів багато. Як нашого обозначить? Ну, Бог Авраама, Ісаака і Якова. А чого вони його так називали? Бо не знали його імені. Пам'ятаєш, як Мойсей змагається з єгипетськими жрецями? Жреці знають імена своїх богів, боги їх слухають. Вони заклинають іменем, да? Якби вони не знали імен, боги їх би не слухали. Коли Мойсей і Аарон призиває ім'я свого Бога, Бог їх слухає. Тому Мойсей потрібно було знати його ім'я. Мойсей питає, як твоє ім'я? З куща роздається ім'я Боже. Один єдиний раз у всій Біблії Бог каже своє ім'я. По-єврейськи воно звучить так. Ех'є, Ашер, Ех'є. Перекласти можна було приблизно так. Я буду таким, яким я буду. Не просто я буду, а там я буду з вами. Тобто Бог обіцяє свою що?
Захист.
Присутність. Присутність Божу. Я буду з вами. Присутність і допомогу, захист, так. Але таку присутність, яка вільна. Я буду з вами. З вами Бог, помниш? З вами Бог. Присутність Божа. Еммануель, да, Еммануель. З вами Бог. Бог. Теж ім'я означає присутність Божу.
Еммануїл.
Ще присутність Божа, як в Біблії називається? Слава Божа. Значить, я буду з вами, з вами Бог, але такий, який я буду з вами. Ех'є, ашер ех'є. Ашер такий, який. То не такий, який ти хочеш мене бачити. Ви будеш, наприклад, скажеш, наш Бог ось такий великий-великий, а я буду маленьким-маленьким. Ти скажеш, Бог зробить нам ось це, і це, і це, а я тобі зроблю все навпаки.
Але тобі ж на користь. Ти скажеш, Бог на цій горі, а я буду ось за тим столиком сидіти. Тобі ж краще. Тобто Богом не можна управляти, як тими язичськими богами, за допомогою імені, на яких можна було б і чаклувати. Ти жахи дивився? Там завжди для того, щоб вигнати диявола, треба знати його ім'я, щоб їм керувати. Ім'я для язичського сознання, свідомості дуже-дуже важливо. Ім'я Бога. І що це їм дає? Вадим, в тебе є зарядка?
Угу.
Дасиш?
Ззаді тебе.
Ось бачиш? Це була демонстрація моєї влади над тобою, якщо я знаю твоє ім'я. Тобто я можу тебе, наприклад, якщо б я сказав, Вадим, принеси мені, будь ласка, срочно там, зніми акумулятор з машини, бо геть біда край гори. То ти би пішов зараз в холод і знімав би акумулятора. Я можу з допомогою імені тебе призвати, тебе молить, тобі принести дари, жертви і в їхньому розумінні замолити, задобрити, заклясти. Знання імені важливо. А Бог каже, таким, яким я захочу бути, я вільний. Власне, оце «я є той, хто є» – це відмова від назви. Я є той, хто я є. Але, з другої сторони, це і його ім'я. Розумієш? Ви хочете надо мною звершувати свої ритуали, ви хочете мене маніпулювати мною і іменем моїм в свою вигоду і користь. Отак, як роблять сьогодні багато християн, да? В ім'я власті імущих і так далі. Вони все від Бога говорять волю Божу. Наївні. На Бозі чаклувати неможливо. Він абсолютно від нас вільний, від наших молитовних заклять. Ось цю свободу, зокрема, виражає ім'я Боже. Свободу і що? З вами присутність. От, присутність Божу, славу Божу. Тому й заборонено раз і назавжди законом Мойсея призивати ім'я Боже. Ну, в оригінальному тексті. На Бозі чаклувати не можна. Призивати його, як язичники призивають своїх богів, не можна. Ім'я Боже заборонено навіть вимовляти. Тільки один раз в рік. Один лише первосвященник. І лише в святе святих, заходячи, раз на рік, він що? Вимовляв ім'я Боже.
Призивав він його не від першого лиця, коли Бог сам про себе каже «Я», а абревіатура імені Божого. В третьому лиці воно буде звучати так. Яхве. Ось ці чотири букви. Вони повторюються в Біблії тисячі разів. Написати написали, а промовляти не можуть, тому що це ЇХ-ВХ. Це приголосні всі літери. Ну, Яхве це в нашій мові. А ЇХ-ВХ, тетраграма, да, тетраграма. То. Закон забороняє промовляти ці слова. І це слово зустрічається тисячі разів, а як його промовляти? От прийшов ти до тетраграми, читаєш? Дійшов до тетраграми, як її вимовити? І вони замінили її на слово Адонай, яке означає що? Господар, Господь, Господин. От. А переклали на грецьку як? Кіріос, Господь, Господар теж, Кіріос. То це слово Кіріос чи Адонай, ти коли зустрічаєш в Ветхому Завіті, пам'ятай, запам'ятай це раз і назавжди, в Ветхому Завіті під словом Господь завжди криється священна тетраграма. Господь – це ім'я-замінювач тетраграми. ЙХВХ там стоїть. Ех'є, ашер ех'є. Ну, ех'є – це перше лице в однині єврейське дієслово хайя, що значить бути в спілкуванні, бути зі мною, бути з тобою, бути з вами. Ну, присутність, розумієш? Присутність. Ех'є. Спілкування. Я буду з вами. Яким чином вийшло, що в древності перекладі на грецьку це дієслово хайя був переведений дієсловом бути. Не бути в спілкуванні, а просто бути. Бить. Битіє, да, битіє. Ось переклад імені Божого був таким. Значить, Вихід 3.14 на грецький звучить так. Его емі аз єсмь, да? О он. Он. Аз єсмь слов'янською сий. Українською я є сущий.
Сущий. Сущий. Той, хто має... Що таке сущий?
Просто існує.
Існує. Той, хто має буття. Да? Але що звідси випало з оригіналу, да? З тетраграми Ех'є Ашер Ех'є? Випала присутність. Да, буття підкреслено, але я сущий з вами. Присутність, слава Божа. Так от, 3.14 в грецькій, давай повторимо, давай зафіксуємо. 3.14. Основне откровення Ветхого Завіту – це откровення його імені. Звучить грецькою так. Его емі он. Онтологія звідси. Наука про буття. Про суть, сутність. Его емі – це ім'я Боже. Священна тетраграма. Це сущий, да? Це випадковість перекладу. Ще більш коротша форма імені Божого Его емі, аз єсмь. Тому, коли Ісус Христос в Євангелії від Іоанна, і тільки в Євангелії Іоанна, а це вже богословське Євангеліє, згадай, спочатку було Слово, Слово було у Бога. Це ж ціле богослів'я. Ніхто так не починає. Ну, трошки зайдемо в іншу кімнатку. Ми завжди йдемо по центральному коридору і часом заходимо в іншу кімнатку. Ну, дивись, що в Біблії, яке місце в Біблії говорить нам про світ чи про Бога ще до створення світу? Як починається книга «Буття»? Спочатку Бог створив небо і землю.
Було слово і слово.
Так?
Спочатку слово було у Бога, і слово було у Бога.
Буття. Книга «Буття».
Угу.
Спочатку Бог створив небо і землю. І здається, цей момент глибше дивиться. Спочатку Бог створив небо і землю. Тобто до цього ми не знаємо, що було. Початок – це творення неба і землі. А що було до цього, не сказано. А Іоанн говорить, а що було до цього? Споконвіку було Слово ще до всякого неба чи землі.
Вже було. Богослів'я, ціле богослів'я. Своє, таке глибоке, велике, окреме, і його треба якби окремо розглядати. Він в цьому смислі значно тяжчий. Тепер вертаємося назад в наш коридор, з якого ми вийшли. Значить, його питають, чи ти Ісус з Назарету в Гефсиманському саду, так? А він замість того, щоб сказати, так, це я, що говорить?
Εγώ ειμί.
Εγώ ειμι. Аз єсмь. А в нашому перекладі як? Це я. І попадали. <laughs> Розумієш? Спотворене. Переклад неправильний. Не дає нам цього розуміння. Ми ж розуміємо, що це не історична фотографія. Іоанн нам не історичний фотограф. Значить, з місця событий кореспондент Іоанн нам пише, як там воно було. Він малює ікону. Символ, ікону. Він малює тобі богословську суть. І для нього це дуже важливо, щоб ти це зрозумів. Що тут священна тетраграма. Ісус у Іоанна промовляє довжелезні промови, по 2-3 главі. Хто це міг запам'ятати? Це зрозуміло, що це, звичайно, богослів'я, це богословський твір. Ісус стверджує свою божественність, а коли вони чують Його ім'я, Его ειμι, вони з жахом падають на землю, бо тут виражається присутність Божа, слава Божа. І ось в Євангелії від Іоанна є декілька таких місць, де Ісус Христос називає себе «Аз єсмь», тобто стверджує ім'я Боже. Ну, наприклад, Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, раніш, ніж був Авраам, я аз єсмь, его ειμι». Раніше, ніж був Авраам, его ειμι. І таких місць є 5, там, де він говорить священну тетраграму. Ось така цікава ще одна особливість его ειμι вирази.